Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. І далі ми розкажемо про таке. Однобічне перемир'я. Збито вертоліт із українськими військовими. Без продуктів терористи блокують постачання продовольства на Донеччині. Масове отруєння. Близько 40 дітей загреміли в лікарню в Запорізькій області. 9 військових загинуло у збитому під Слов'янськом вертольоті. Трагедія сталася вчора близько 17-ї години поблизу гори Карачун. Терористи збили вертоліт із зенітно-ракетного комплексу, коли він повертався з українського блокпоста після виконання завдання з доставки вантажів. Після обстрілу бойовики заховались у найближчому селі Билбасівка.
На борту вертольота перебували фахівці, які встановлювали апаратуру з метою організації моніторингу простору, фіксації фактів порушення плану мирного врегулювання конфлікту на сході України. На борту вертольота перебувало 9 осіб. За попередньою інформацією, у результаті падіння вертольота всі, хто перебував на борту, загинули.
Біля міста Краматорськ збираються бойовики. За повідомленням керівника групи «Інформаційний спротив» Дмитра Тимчука, близько 250 бойовиків наближаються до позицій сил АТО. Нагадаю, зараз триває оголошене Петром Порошенком перемир'я, аби злочинці склали зброю і залишили Україну. Але за 3 дні так званого миру десятеро українських військових загинуло і семеро було поранено. Президент може скасувати домовленість про припинення вогню. Про це Петро Порошенко учора проінформував керівників силових структур. З моменту оголошення мирного плану терористи 35 разів відкривали вогонь по українським військовим. Нагадаю, президент сподівається на проведення сьогодні чотиристоронньої телефонної конференції за участі канцлера Німеччини Ангели Меркель, президента Франції Франсуа Оланда та президента Росії Володимира Путіна. Планується, що наслідком цієї розмови стануть практичні кроки Росії із забезпечення роззброєння та відкликання найманців із території України, а також запровадження надійного режиму безпеки на кордоні. Терористи не пропускають машини з продуктами у місто Дебальцево на Донеччині. Про це повідомляють у Донецькій облдержадміністрації. У цілому ситуація в області залишається напруженою. Окремі спалахи насильства зафіксовані в Краматорську, Красному Лимані, у Слов'янському районі.
У самому Слов'янську відсутні електро- і водопостачання, не працюють і магазини. Відносне затишшя в Шахтарському районі, в населених пунктах на кордоні з Росією. Представники місцевих органів влади намагаються скористатися перервою в проведенні бойових дій для відновлення життєзабезпечення сіл і селищ. Так, у Дмитрівку і Степанівку завозяться продукти першої необхідності, тривають роботи з відновлення електропостачання. Бронежилети, які передадуть у зону АТО, продемонстрували українським журналістам. Виявляється, в Україні їх виробляють лише дві компанії, та і те з імпортних кевлару і таврону. У фірми виробника, яка виграла тендер, Міноборони замовила 17 тисяч бронежилетів. 5 вже передали на схід. Наскільки вони безпечні і чи відповідають характеристикам, бачила Яна Курченко.
Це бронежилет українського виробництва, який повністю відповідає всім вимогам. Броня четверка спереді, четверка ззаді, амортизатори, розгрузка, кевлар по бокам. Тобто ціна бронежилета 4120 гривень.
Після цього виступу виконуючого обов'язки міністра оборони Михайла Коваля антимонопольний комітет Генеральна прокуратура України перевіряла 2 дні. Виявляється, тендер провели за всіма правилами.
Перший вид озброєння – це АК-74 автомат. Другий. По класиці тут повинен бути ще снайперська винтовка Драгунова, якої, на жаль, немає. І третій вид озброєння – це пістолет Макарова.
Коли питання вирішили, у Міноборони продемонстрували, на що витратили державні кошти. Ці бронежилети мають четвертий ступінь захисту, виробляються в Україні і, як показали випробування, досить міцні. Сьогодні по них стріляли зі зброї різного калібру.
Аналогів її такої пластини в світі немає з вагою 2 кілограми 800 грамів. Вона витримує десь, ну, до 25 пострілів. Його стали закупати без воротника. Ви зараз побачите, що уламки, котрі попадають в грудну пластину, вони часто рикошетирують вверх.
Всі кулі бронежилетові пластини витримали. Вже на полігоні представник фірми-виробника розповів, що аналогів у світі такому захисту немає. Однак є ще й кращі.
Коли проходила процедура переговорів щодо закупівлі цих бронежилетів, приймало участь не одна фірма, як вони озвучують, а приймало 5 фірм, в тому числі і ця фірма, яка потім подала скаргу в антимонопольний комітет. За результатами проведених переговорів Було акцептовано пропозицію товариства з обмеженою відповідальністю «Темп 3000», оскільки в них самий якісний товар і найбільш приємлема ціна – 4200.
Такі засоби захисту дорожчі на 500-700 гривень. Однак Міноборони їх не замовили, бо вони трохи важчі, а тому не досить зручні. Тому взяли легші. На сьогодні таких жилетів Міноборони замовило 17 тисяч. Майже 5 уже передали в зону АТО. Однак там ситуація з персональним захистом бійців Збройних сил України залишається невтішною.
На данный момент в зоне АТО обеспечено бронежилетами 62% бойцов. Это включая все бронежилеты, которые как были закуплены, те, которые были у нас на обеспечении до момента начала, и плюс спонсорская помощь.
Як пояснили військові, така проблема з бронежилетами пов'язана ще й самим виробництвом. Довгий час в них не було такої потреби, а тому виробництво занепало і немає достатніх для нинішніх потреб потужностей. Плюс сировину для бронежилетів кевлар і таврон в Україні не виробляють, її доводиться імпортувати, що теж займає чимало часу. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
У Запорізькій області масово отруїлися 38 дітей. Вони перебувають в інфекційному відділенні однієї з лікарень із попереднім діагнозом гастроентероколіт. Як повідомляється, діти перебували в оздоровчому закладі імені Гагаріна у Приморську. Зараз їх стан відповідає легкому ступеню тяжкості. Фахівцями районної та обласної санепідстанції проводиться комплекс запобіжних заходів. Росія заборонила кримчанам їсти українську картоплю. Відповідну заборону прийняв Россільгоспнагляд. Нібито в українській картоплі російські лікарі знайшли паразитів і вважають її небезпечною для споживання. За останню добу із Криму інспекторами служби повернуті в Україну 10 автомобілів з продовольчою картоплею загальною вагою 7,5 тонн. Раніше Росія заборонила ввезення до Криму молочної продукції низки українських компаній. Без допомоги держави українська книга може зникнути з полиць магазинів або, як мінімум, здорожчати майже вдвічі. Про ризики, які очікують вітчизняних видавців у нелегкий для країни час, наступний сюжет.
Ось така дитяча книжка по кишені не кожному. Вона коштує 98 гривень. Проте, якщо найближчим часом видавничій галузі не буде державної підтримки, ціни на неї зростуть на 30-40%.
Видавництва, які випускають україномовні книжки, мають чисельні державні пільги. Зокрема, спрощується процедура оренди приміщень. Та й плата за них у половину менша. У Держкомтелерадіо розробили законопроект, який надає пільги і книгарням. Проте наразі ці ідеї зависли в повітрі.
Якщо ці пільги протягом тижня-двох не будуть розглянуті на засіданні Верховної Ради, вони зараз в комітеті, здається, знаходяться, так? Ну, от, то я думаю, що буде дуже важко їх продовжити. Міністерство фінансів, Міністерство економіки категорично проти продовження цих пільг.
Якщо книжки здорожчають, в першу чергу постраждають читачі та власники книгарень. Пані Катерина, власниця мережі книгарень, каже, що на полицях своїх магазинів більш як 80% займає саме українська книга.
Чесно кажучи, не дуже ми відчуваємо це державну підтримку, але, ну, всі видавці отримують зараз пільги щодо друку саме української книжки. А якщо, не дай Бог, саме цього не буде, то в першу чергу постраждають, звісно, і кінцевий споживач – це покупець. І ви ж розумієте, колись французький філософ Дідро сказав, якщо людина перестає читати, вона перестає мислити.
Бояться стрибків цін на книги і в Держкомтелерадіо, хоча вже частково придумали, як здешевити друк. Зокрема, використовувати вітчизняний папір та збільшувати тиражі.
Якщо виходить книга, яка є по запиту бібліотек, яка є по запиту ринку, то ми даємо дозвіл видавництвам після того, як вони забезпечили рознарядкою бібліотеки, видавати комерційний тираж. Таким чином, в книзі вже не зараховуються до друкарські витрати, вже йде тільки вартість паперу і друкарські витрати. І книга виходить дешевше.
Допоки чиновники ламають голови, як не допустити здорожчання книг, ці ж таки книги безперешкодно з'являються в інтернеті. З недобросовісними провайдерами у Держкомтелерадіо також збираються боротися. Анастасія Остроушко, Роман Крюков, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Шестеро маленьких громадян України знайшли батьків та затишну оселю. Наша знімальна група завітала на відкриття дитячого будинку сімейного типу. Як живеться малечі в родині Миколи та Людмили Перегуд, розповість Лана Маяковська.
Доброта та любов. Ось чому вчать Микола та Людмила Перегуди свою малечу. Вони опікуються долею шістьох хлопчиків вже кілька місяців. А надихнула на такий серйозний крок родину Перегуд рідна сестра Людмили Олена. В неї двоє біологічних та 10 прийомних дітей. Протягом 7 років Людмила допомагала Олені з її чисельною малечою і нарешті наважилася.
Все время, пока существовали мы 7 лет, она была у нас бессменным Бессменной правой рукой. Поэтому вот благодаря тому, что она с нами прожила нашу жизнь, вот 7 лет она с нами была, она наконец-то решила и созрела со своим супругом вот к такому решению, которое мы очень одобряем.
А сьогодні Людмила сама мама шістьох хлопчиків. Найскладніше, каже, було повідомити чоловікові новину.
Да, я волновалась, как ему об этом так вот уже конкретно сказать. Намекала, намекала, ну, он намек понял.
Чоловік підтримує Людмилу в її починаннях і у найближчих планах родини Перегуд. Протягом року взяти під опіку ще двох хлопчиків.
Но это еще не в этом году, скорее всего, потому что пока еще у нас процесс адаптации не окончился. И
Тогда уже как бы будем расширяться.
Соціальний психолог погоджується з тим, що дитині потрібна родина, дорослий, з яким є тісний емоційний зв'язок. У цьому переваги дитячого будинку сімейного типу, адже в інтернаті дитина обділена увагою дорослих.
Это позволяет ребенку сформировать его эго, его я полноценным, настоящим и сильным. И вслед, ну, как бы, если он вырос в семье, то, соответственно, такой ребенок, он будет более устойчив к кризисам, у него будет меньше каких-то проблемных жизненных ситуаций. Поэтому в любом случае воспитание в семье, даже в семье расширенной, в семейном детском доме, в приемной семье, это всегда более позитивное, чем интернатское воспитание.
Водночас соціальний психолог наголошує, дитячий будинок сімейного типу – це не сім'я.
И таким детям нужно помогать, потому что впоследствии, если как бы ребенок выпускается из детского дома семейного типа, на его место берут другого ребенка, как правило, если родители продолжают этим заниматься. И для того, чтобы не потерять молодого, собственно, человека, очень важно, чтобы государство в этом помогало.
Та, здається, ці дітлахи в надійних руках.
Какие у тебя родители? Вот, за что ты их любишь?
Ну, за все.
За доброту, за любовь и за честность.
Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Це остання інформація випуску. Я вдячний вам за увагу. Зустрінемось.